Російські війська не припиняють обстріли України. У ніч на 8 листопада ворог завдав удару 5 ракетами, запустив 92 ударних БПЛА, а також безпілотники невстановленого типу. Силам ППО вдалося збити 62 ворожих дрони та 4 керовані авіаційні ракети. Протиповітряна оборона працювала в 12 областях України. Ще 26 безпілотників локаційно втрачено. Вінницький обласний центр служби крові отримав новий автомобіль. Передали його з латвійського міста-партнера Вентспілса. Авто допоможе медикам оперативніше виконувати свою роботу та рятувати життя людей. У Калинівці поліція виявила зловмисника, який займався збутом психотропів. Затримали 47-річного чоловіка відразу після передачі дози амфетаміну. Він працював за схемою з рук в руки і раніше вже потрапляв в поле зору поліції за вчинення аналогічних злочинів. Під час обшуків у фігуранта правоохоронці вилучили наркотичні засоби, їх направили на експертизу. Правопорушнику загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кинув авто серед дороги та намагався втекти від поліцейських. У Вінниці патрульні виявили автомобіль, котрий зупинився посеред пішохідного переходу. Водій вийшов з машини та під час розмови з патрульними сильно нервував. Інспектори помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння, проте пройти перевірку він відмовився, а згодом кинув своє авто та почав тікати. Його наздогнали та затримали. На чоловіка поліцейські склали два протоколи та винесли постанову. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували 15 пожеж. 6 з них сталися у приватних будинках. У Жмеринці внаслідок займання оселі загинули 50-річні чоловік та жінка. Причину пожежі встановлюють фахівці. Також горіло ще в 4 районах області, в місті Липовець та у Вінниці. Вогонь пошкодив облицювання стін, будинків та домашнє майно. Окрім того, палали господарчі будівлі та суха рослинність на площі понад 1 гектар.